Добрий день, п'яте липня, Полтавщина. Вже почали деякі опадати. Стиглі яблука — це конфетне. Конфетне. Чисто солодке яблуко, без кислоти. Ось падають, рум'янець слабо виражений, так як занадто жарко вдень і вночі. Різниці температур немає. Ну а так рум'янець міг би бути більший. Є повністю зелені без рум'янця. Але вже вони вже стиглі. От я тут взяв Єлену яблуко. Ось такі. І от все остальне Єлена. Думаю, порівняти. Заміряв цукор. У Єлени чотирнадцять, у конфетного шістнадцять. Ну, в принципі, так, відчувається, що солодше яблуко і аромат, ну, слабий. Що в тому, що в тому, такого запаху, аромату яблучного сильного немає. Просто солодкі яблука. І мені це дуже подобається, я їх люблю, що те, що те. Буває часто у конфетного такий налив іде. Це ось на, від сонця навіть почало вже коричневіти. Ну, а так от кажуть, що там не вистачає кальцію. Ну, можливо. Ну, так воно кожен рік. Тобто схильне воно до такого наливу. Але це нічого не заважає, смакові якості відмінні. Солодкі яблука. Я ж кажу, мені подобається, другим людям буває на базарі, думаю, оце як попробують, то візьмуть. Ну, в основному так і є, але деякі кажуть, та ні, нам таке не підходить. Краще там білий налив їсти чи пірос з кислотою. Ну, от. Ну, це і все. Ага, до речі, ось шалах. Шалах. Абрикоски. То так, думаю, е, фільм знімав про них, а не заміряв. Думаю, ну скільки ж воно. Поміряв двадцять чотири. двадцять чотири брікси. Ну, самі розумієте, це четверть цукор самий плоду. Ну, такі справи.